Побачив цю шайбу в воротах. І, в принципі, було логічно. Продовження, дубль 2 і браво, Карпенко! Дубль 3 і браво, Ігор Карпенко! Травма! Травма! У голкіпера Sokol. Витягує, просто тягне за собою зараз Sokol Ігор Карпенко. У цій зустрічі шайба, судячи з усього, влучила у маску. Дві обрізки. Дві обрізки могли призвести до того, що рахунок став би катастрофічним. Ось перша. Ну, це не обрізка, це, власне, вже розвиток атаки. Обрізка відбулася раніше ще в зоні Donbass. І ось при викиданні шайби із своєї зони перехопив її Андрій Міхнов. Пастух робив другий кидок і добивав Міхнов. Ну, тут загасили.
За удар соперника клюшкой на 2 минуты выиграл игрок команды «Donbass» Евгений Пастух, номер 18.
Євген Пастух за удар суперника ключкою якраз Пастух і вдарив голкіпера. Шайба не влучила у маску, просто Пастух серйозно так ключкою перевірив корпус Ігоря Карпенка. Коли намагався додати шайбу, кинув спочатку.